Хлопців, блядь, нема. Хлопців, дівчат. Вдумайтесь, заступник міністра оборони підписав договір з закордонною фірмою на 100 мільйонів. Зробив 100% предоплату за бронежилети хлопцям, які прийшли невідповідної якості. Але це ж, як завжди, у нас вже дізналися після того, як вони потрапили на фронт. Ці броники, як хлопців вбивали, в кулі пробивали їх. Скільки життів забрали ці бронежилети. І йому світить аж 12 років. 12 років за те, що він і його команда погубили сотні, а то й, можливо, і тисячі життів. Та й за такі речі, за такі речі треба вішать, розстрелювати. Не довічне ув'язнення, не 12 років, а вішать просто. Зібрать Майдан, зібрать всіх його колег, всіх депутатів, всіх. І привселюдно, блядь, повісить або розстрілять. Тому що це є державна зрада. За державну зраду розстріл зразу на місці. І взагалі за такі злочини розстрілювати нахер. Або вішать. І тоді, можливо, можливо, почнуть боятися. 12 років за десятки, сотні життів.